Усім привіт! Наступна літера, яку ми будемо вивчати, це літера Х. Як ми пам'ятаємо, попередня літера, яку ми вивчали, це була літера Джім. Це, по суті, дуже схожа по вигляду буква. Ось, тільки тут немає точки посередині. У літері Джім є точка посередині, у літери Х немає. Ну, добре, зараз ми дивимось на те, ну, який у цієї букви звук. Ми бачимо просто звук Х. Х. Ну, не дуже-дуже чистий такий звук Х, просто як видих. Дуже чистий звук. І давайте зараз роздивимось, як ця буква буде читатися з харакатами. Ну, наприклад, дамма, харакат. Читаємо ху, ху. Наступний харакат ха, ха. І наступний хі, хі, хі. Ну, тут, думаю, всім буде зрозуміло, тут нічого тяжкого немає. І зараз ми дивимося, як ця буква пишеться на початку. Ось на початку, у середині і у кінці. На початку усе те ж саме, як у букві Джім, просто немає точки. Тому я кажу всім, що дуже важливо дивитися саме на точки, тому що вони в арабській мові виконують дуже-дуже важливу, важливе значення. Ну, тут, думаю, все зрозуміло. Просто тягнеться буква, хвостик, ну, просто зникає і з'являється просто така ось стрічка. Ну, усередині все те ж саме. І у кінці у нас же є просто буква, така ж сама, нічого не змінюється, просто з'являється хвостик, який з'єднує її з попередньою буквою. Ну, тут, думаю, нічого тяжкого немає. Давайте зараз напишемо слово.
Ось таке в нас слово. Літера Х, Х у нас стоїть посередині, ось вона. І з'єднується, ну, я вибачаюсь, тут трошечки невдало написав. Ну, нічого. Я думаю, зрозуміло. Ну, і давайте прочитаємо це слово. Бахту, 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 бахту. Я думаю, все зрозуміло. Давайте ще одне слово напишемо. Ось. І читаємо. Джабху. Джабху. Ось у нас літера Х вже стоїть у кінці слова. Тому ось, ось таке слово у нас виходить. Так, давайте ще одне напишемо. І читаємо. Доволі таки не, нелегке слово. Ну, я думаю, прочитати можна. Аджатісах. Аджатісах. Бачите, ось як видих читається буква. Ось вона знову в кінці, я її поставив. Аджатісах. Так навіть якось незамітно вона там звучить. Ну, давайте наступне слово.
Ось. І спробуйте його прочитати. Джабахту. Джабахту. Я думаю, нічого тяжкого тут немає. Хто дуже добре дивився і слухав мої попередні відео, я думаю, всім буде дуже легко це все прочитати. Так, я зараз на-, написав декілька прикладів, зараз ми їх прочитаємо. Так, ну читайте. І зараз ми все розберемо. Хабіджа, хабіджа, хабіджа. Наступне слово. Хасадж, хасадж, хасадж. Наступне слово. Абха, абха, абха. Так, і останнє слово, яке я дам. Спробуйте прочитати. Іджтах, іджтаха, іджтаха. І добре, ми так прочитали доволі таки немало слів. І я думаю, ну, їх поки що вам вистачить на... Ну, я думаю, якщо ви це все змогли прочитати, то і все, що я напишу, зможете теж. Тому я зараз пропоную перейти до Корану і вам показати цю букву, ну, як вона, де вона у Корані, ми її спробуємо знайти, відзнайти, і буде цікаво, я думаю. Так, ну давайте спробуємо віднайти букви, які ми вже знаємо. І дивіться зараз за е, чорточкою червоною. І ви бачите, от дві точки стоять друг на другу. Ну, це означає, що ну, це буква Та взагалі. Вона так пишеться для того, щоб, ну, зекономити місце. Ну, це ми будемо потім розбирати. Зараз це буква Та. Ну, ось я просто вам кажу, що це буква Та.
І щоб ви знали. Так, ну йдемо далі. Будемо дивитися і знаходити букви, які ми вже знаємо. Ось буква Та знову. І ось ми перший раз відзнайшли букву Х. Х. Ось ми бачимо, як вона виглядає. І буква Джім, ось теж в одному із слів. І буква Х. Ось. Ну добре, ми першу вже знайшли. Ідемо далі. Ще будемо бачити. Ось ще буква Х. Добре. Ще буква Х. Бачите, якщо їх шукати, можна дуже багато знайти, якби. Вони дуже часто зустрічаються. Ще буква Х. Буква Х, яку ми ще не проходили. І ось буква Джім ще в одному зі слів. Ще буква Джім, бачите, як зустрічається. Ось буква Та, а ось буква Джім. І буква Та стоїть на букві Джім. Це, ну, це теж для економії місця, я потім буду вам розказувати, для, навіщо це потрібно. І ось е, таджер, таджері, вже слово у нас буде. І яке, як коли ви таке бачите, це, ну, буде вам казати про те, що буква Та буде читатися першою. Таджі, таджері, таджері. Добре, йдемо далі. Бачите, тут така ж сама картина, тільки точки немає. Це, ну, нам каже про те, що це буква Х. І вже буква Та стоїть на букві Х. Так, добре, йдемо далі. Ще одна така картина. Тахта, тахта. Це слово, до речі, ми можемо вже прочитати. Оцей знак, це, ну, вказує на те, що над буквою немає, якби ось такої голосної. Тахта, тахта. Так, ідемо далі. Буква Джім.
Йдемо далі. Ще одна буква Х. Добре. Йдемо далі. Ось ще одна буква Х. Йдемо далі. Бачите, є буква ще така з точкою зверху, ми будемо її в наступному відео розбирати. Це буква Х. А це буква Джим. Ну, ми вже проходили букву Джим. Йдемо далі. Ось. Ще одна буква Х. Бачите, як вона з'єднана з аліфом. Ось. І це все одне слово. Ось таке ось. Так, ну добре. Я думаю, літера Х, Х була усім зрозуміла, якби в своєму плані. Ну і до наступного ролика.